Тобі знайома ця гра? Назви, які іграшки ти бачиш. Для якої іграшки цей кубик? А цей? Назви круглі іграшки. Скажи, якого кольору найбільший куб? Перевір, чи є на цьому малюнку однакові кубики. Давай покрокуємо пальчиками по східцях вгору, а потім вниз, лівою та правою рукою. А тепер одразу обома руками.
Пропоную провести дослід з кубиком. Для цього я приготувала кубик, жовту гуаш, вологу серветку і аркуш паперу. Беремо кубик, вмочуємо в жовту фарбу гуаш і прикладаємо до аркушу паперу. Подивись, кубик на папері залишив цікавий слід – квадрат. Візьми квадрат і обстеж його пальчиком. Сторони і кути. Підсумок. У квадрата рівні сторони та гострі кути.
Подивись, квадрат на папері схожий на будиночок, але без даху. Сьогодні у нас аплікація будиночка з готових форм. Для цього я підготувала шаблон, клей, серветка і готові форми частин будиночка. Казковий будиночок я побудую і гарну сімейку туди поселю я, щоб весело й дружно у ньому жили, щасливі та радісні всі в нім були.
Розглянь картину, яку намалював художник Грег Джордано «Будиночок для пташок». Цікавий будиночок знаходиться у саду, де багато запашних квітів. Він збудований з дерева, складений із двох частин – великої і маленької. І у великій, і у маленькій частинах будиночка є стіни і дах. Скажи, хто живе у цьому будиночку? Вони залітають до будиночка через круглі отвори. У будиночку мешкають великі і маленькі пташенятка. Тут їм тепло і затишно. Давай пограємо. Покажи будиночок, велику частину і меншу. Куди залітають пташки? Обведи пальчиком стіни будиночка. Покажи двома долоньками, який гострий дах у пташиного будиночка. Знайди пташок червоного і жовтого кольорів. Відшукай усіх метеликів. До мене завітав гість, але спочатку відгадай загадку.
Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий?
Допоможи мені, будь ласка, розставити посуд для чаювання, промовляючи назву, колір і форму предметів та частування.
Серветка жовта квадратна. Блюдце червоне кругле. Чашка червона кругла. Блюдце блакитне кругле. Чашка блакитна кругла. Блюдце зелене кругле. І частування печиво квадратне і бублик круглий. Любий ведмедику, пригощайся, будь ласка.